Слова паразити, які руйнують стосунки, топ три. Слухай уважно. Перше. Я сама. Якщо ти будеш постійно говорити цю фразу "я сама, я сама", настане той момент, коли твій хлопець або чоловік просто логічно не потрібно буде йому підходити до тебе і пропонувати якусь допомогу або заохочення. Він просто логічно не буде розуміти. І в той момент ти реальності почнеш робити все сама і навіть будувати стосунки. Друге, а колишній робив краще. Моя мама робила краще. В того партнера <laughs> виникне дуже цікаве питання. Окей, а для чого тоді я тут? Якщо там було так круто, значить, я тут не потрібен. І це заселяє думку всередині, щось в цих стосунках не так. І третє, в тебе нічого не вийде. Таке знецінення, обезцінення. Ти реальності задіваєш внутрішню частинку людини. Якщо в неї нічого не вийде, то напевно в неї і не вийде побудувати з тобою стосунки.